Визволення. Повернувшись з подорожі, ворона попередила Діна Гіора і Фараманта, що цієї ночі вони не повинні лягати спати. Їм було заборонено пити воду, яку тюремники принесуть на вечерю. Страшилові і Дроворубу про такі речі годі було й говорити. Вони ніколи не спали, не їли і не пили. Страшило вночі, як правило, займався арифметичними обчисленнями. Він так натренувався, що міг перемножувати в голові будь-які числа до тисячі. Правда, тепер його розумові здібності послабшали. Йому давно не промивали мізки. А дроворуб ночами складав у голові листи, які надіслав би Елі, якби міг. Ці листи були дуже зворушливі і красномовні, і шкода, що вони ніколи не дійдуть до Елі. За визволення полонених узявся Тім. Передусім треба було поміняти воду, яку пили вартові, на сонну. На одній з занедбаних ферм знайшовся глечик такий самісінький, яким користувалася варта. Хлопчик пробрався до вартівні і поміняв глечики. Зазвичай марани багато пили після ситної вечері. Так було і цього разу. Кожен з тюремників добряче випив із глечика. Проминуло небагато часу, і голови маранів посхилялися, ніби на них наліг незборимий тягар. Один по одному вартові попадали на підлогу, і їх здолав чарівний сон, достемена подоба смерті. «Готові!» – переможно вигукнув Тім, який спостерігав за маранами крізь маленьке віконечко вартівні. «Тепер я можу зняти чари». Тім відсунув засув, що закривав іззовні тюремні двері, і з'явився на порозі. «Друзі, ви вільні!» – крикнув хлопчик. «За мною!» І тут Тім зазнав найбільшої небезпеки за все його перебування в чарівній країні. Його вхопив в свої обійма дроворуб. Якби це трапилося в інший час, коли правитель мигунів був при повній силі, хлопчикові не позаздрив би ніхто. Тепер же про обійми нагадували лише прим'яті ребра. Визволені в'язні рушили за Тімом дорогою до табору змовників, який, на щастя, був розташований поблизу. Залізний дроворуб тяг на плечах Страшилу, а в руці тримав найважчого дрюка, якого тільки зміг знайти у поснулих тюремників. Дін Гіор йшов сягнистою ходою, погладжуючи свою славнозвісну бороду. А Фарамант квапився за ним, пихкаючи і відсапуючись. Воля!
А що сталося з маранами, які понапивалися сонної води? Спали вони недовго, тільки до ранку. І це пояснюється тим, що чудесну воду вони пили аж через три доби після того, як її набрали із священного джерела. І за цей час її дія дуже ослабла. Пробудження вартових було дуже неприємним. Двері сарая навстіж відкриті, а в'язні зникли. Великий Урфін наказав особливо пильнувати цих в'язнів і за недбалість погрожував страшною карою. Тюремники вирішили не чекати на розправу і дезертирували з армії. Лишатися в Смарагдовій країні було небезпечно, і вони всією компанією вирушили на батьківщину, куди щасливо і дісталися. Але найдивовижнішим у цій історії було те, що втікачі, великі споживачі горіхів нух-нух, повністю вилікувались від шкідливої пристрасті до цих горіхів. Їх уже не надало щодня пити горіховий настій. Голова не крутилася, галюцинації, що завдавали страждань, зникли, повернувся гарний настрій. Одним словом, колишні безсонники видужали і вночі спали, як усі люди. Згодом про лікувальну дію сонної води стало широко відомо по всій чарівній країні. І горизвісні любителі горіхів нух-нух вирушали до печери лікуватися від своєї згубної звички. Мули, сповнені енергії і життя, чекали на Тіма і визволених в'язнів біля будиночка, де переховувались Ені з Артошкою та Кагикар. Часу було обмаль. Тім узяв до себе в сідло Страшилу, а Ені – Фараманта. Довгоногий Дін Гіор був добрим пішоходом, а залізного дроворуба не витримав би жоден мул, ні живий, ні механічний. Срібний обруч повернувся на голову Ені, але користуватися ним, щоб сховати від чужих очей чималий гурт, було важко. Тому поклалися на своє щастя і рушили на південний схід, до країни мигунів. Там на них чекали сміливий Лев і Лестер. Там вони позмагаються силою із зухвалим Урфіном Джусом, якщо він надумає їх переслідувати. До світанку пройшли чималу відстань і розбили табір у густих хащах. І тільки тут Страшило та залізний дроворуб по-справжньому роздивилися свою визволительку Ені. Їхня радість при цьому була незвичайною. У залізного дроворуба серце сильно калатало в грудях, а Страшило відчув небувалий приплив сил. Хоча це пояснювалося ще й тим, що він їхав на теплій спині Ганнібала і добре підсох.
Друзі не могли надивитися на Ені і запевняли дівчинку, що вона ну просто викопана Елі, і її вигляд нагадує їм колишні щасливі часи. А коли Ені передала їм палке вітання від сестри і запевнила, що Елі ніколи-ніколи про них не забувала, дроворуб так розчулився, що рясні сльози полилися з його очей. І, звичайно, щелепи в нього відразу заіржавіли. Довелося змащувати їх мастилом, яке, на щастя, знайшлося в рюкзаці у Тіма. Фарамант та Дін Гіор сердечно дякували своїм рятівникам. У в'язниці бранців годували погано, і вони дуже схудли, але трималися бадьоро. Настрій мали веселий, жартували і сміялися. Фарамант розсмішив усю компанію. Він чепив Артошкові на очі зелені окуляри, застебнувши їх ззаду на замочок. Спантеличений пес щудовано розглядався навколо, не розуміючи, чому всі зробилися такими зеленими. А потім заходився гарчати на Фараманта і намагався його вкусити. Артошка заспокоївся тільки коли зняли з нього окуляри. А Тотошка любив зелені окуляри, з докором повідомив собаці Фарамант. Дін Гіор, який пішки пройшов увесь шлях, запелюжив свою довгу бороду. І Ені, вибивши з неї пилюку гілкою і розчесавши гребінцем, заплела її у три пасма. Фельдмаршалові була до душі така турбота. Скромно поснідавши, вклалися спати під гілястими кущами. Тім, Дін Гіор і Фарамант після безсонної ночі давно спали, а дроворуб із Страшилою усе ще не давали спокою Ені, розпитуючи її про те, як живе, як вчиться Елі, чи підросла вона, і таке інше, і таке інше. А потім почали цікавитися добрим велетнем за гір і Фредом. Нарешті, побачивши, що в дівчинки заплющуються очі, а язик уже не повертається, друзі здогадалися залишити Ені у спокої. І та, не доказавши слова, міцно заснула. А дроворуб і Страшило увесь день захоплено вихваляли достоїнства двох сестер. Страшилові цю розмову довелося вести в не дуже зручній позі. Він висів униз головою на спині Ганнібала. Туди його прилаштував просушитися залізний дроворуб. Надвечір усі прокинулися бадьорі і свіжі. Вирушати було ще рано, і Ені пригадала про свою обіцянку показати королеві мишей механічних мулів.
Вона подула у свисток, і на галявинці з'явилася Раміна з кількома фрейлинами. «Здрастуйте, ваша величність», – промовила Ені. «Я покликала вас, щоб показати тварин, на яких ми приїхали до чарівної країни. Ми називаємо їх мулами. Вони красиві, еге ж?» «Вони чудові», – відповіла Раміна і замилувалась гордими, стрункими скакунами з гладенькою лискучою шкурою. «І ви кажете, дитино, що вони не потребують ніяких харчів, окрім сонячних променів? Тоді це просто диво». «Розумієте, ми звемо це не дивом, а винаходом», – заперечила Ені. «Справжні чудеса тут, у вас. Це срібні черевички Гінгеми, чарівна скринька Стели, магічна книга Віліни, срібний обруч Бастінди. Це ваша здатність миттєво з'явитися в будь-якому місці на звук чарівного свистка. Оце справжні дива». Раміна засміялась. «Для нас це звичайнісінькі речі. І те, що ви перелічили, люба Ені, лише дещиця наших чудес. Такою вже створив нашу країну Гурікап, великий чарівник стародавніх часів. Адже це завдяки йому тварини і птахи розмовляють, тут панує вічне літо. Він відгородив цей дивовижний куточок землі горами і великою пустелею. Шана і хвала йому за це. Шана і хвала, підхопила вся компанія. Мули заіржали, затупотіли копитами, закликаючи господарів рушати. Але ж вони воістину прекрасні, хоч і прийшли сюди з-за гір, вигукнула Раміна, прощаючись. Щасливо вам, дитино, щасливо вам усім. І пам'ятайте, якщо я вам знадоблюсь, то я завжди до ваших послуг. І королева зникла разом з усім своїм почтом. Подорож до фіолетової країни закінчилася вдало. Правда, втікачам зрідка зустрічались невеличкі загони маранів, але ті не насмілювались нападати на таку поважну силу, яку являли собою наші друзі. Дроворуб і Дінгіор піднімали важкі дубини, а мули, загледівши ворога, тупали копитами і скреготали зубами. І марани, обійшовши грізних тварин, поспішали з донесенням до Урфіна Джуса. Але сотня капітана Клема, вислана навздогін, не могла захопити втікачів.